Та-тарай-тарай-тарарам. Банда, всім привіт! З вами Дімон. Я з головою поринувся, знаєте в що? Ну, я трошки намікаю щас тут. Цей в Емалу. А саме це голки, якими я працюю вже через місяць буде рік. І в мене є що вам про них розказати. Я в них на спонсорстві і за 11 місяців ще ні разу не пожалкував. Отже, почнемо. Татань. По порядку ще все розкажу. Ось у мене голки. Я хочу вам показати фокуси із ними різні, але не буду. Я краще вам покажу, знаєте що? Як вони працюють і якими конфігураціями голок я працюю. Всі роботи за останні місяці, як я вже казав, всі зроблені з участю цих голок EMALLA. Отже, понаприклеюю то щось. Є голки EMALLA двох видів. А саме EMALLA Pro, де вони трошки прокачані, там інший трохи пластик, форма. Та цей жопки різні, зараз все буду показувати, і метал в голках теж кажуть другий. Але біда в чому? Що в мене тільки залишилися прошки. Я в основному беру Pro, а ті мені разок вислали на пробу. І, коротше, вони закончились, я хотів показати разницю і провтикав, не оставив навіть пачки, прикиньте. Ну, нічого. То таке. Зараз щось придумаємо. А що ми придумаємо? Ніфіга ми не придумаємо, тобто у нас тільки голки Pro. Я користуюсь, до речі, я взяв вам дві штуки, бачите, 12, перша цифра, і тут на другій пачці перша цифра 10. Це голки 0,30 діаметра, а це 0,35. 0,35 краще підходить для бликухи, чарнухи, кольору і все таке інше. Але Діма все робить десятими, 0,30 заточка, тобто піксель ставить менше. Раніше я брав тільки під контурні голки 0,30 заточку, тобто 10, а зараз беру всі, можете бачити мене на сторінці, і сільвери вкрашуються, і колір, все залітає нафіг прямо під шкіру, і все там остається во. Голки у нас приходять от такої пачці, отак от вони запаковані в пленки, щоб ніяка мікроботня не потрапило всередину та не наробила халепи. Я вже всі свої майже відкрив, але це одна штук 5 у мене осталось, да. Цей. Тут все написано і кольори різні, боже, перчатки треба купляти в розмір. Цей кольори написані, білий це Magnum, бірюзовий це RS, синій RL. А далі я не помню, мені більше нічого і не треба. Короче, от 20 пачок, наклейка. Ви могли її десь бачити. Все як завжди, короче. Беремо, відчиняємо. Все запаковано, бачите, білі жопки це Magnum RM. РМ-ками я користуюсь, Магнумами я користуюсь тільки РМ-ками. РМ-ка це закругла голка, вона гарно тінить, я її і вкрашую, щоб красить РМ-кою першою, ну, тобто всі ровно голки стоять в ряд, то треба скілуха і звичка. Я так не люблю, я всі РМ-ки беру круглі. Зараз я вам розпакую модуль та покажу, як він виглядає всередині та наскільки він надійний. Поїхали. Отже, беремо голку. Біла жопка в прошках. В простих EMALLA там просто всі жопки сині. І трошки інший пластик. Але що тими я дубасив, що тими. Разниці, чесно кажучи, так і не особо і відчув я.
Ось воно, щастя такое лепота. Туга, жорстка. Ну, не жорстка, середньо, я б сказав, жорсткості мембранка, яку ми зараз розберемо. Видно? Пластик теж. Підігнаний. Быстро миється, чітко краситься, як кажуть. Надо чимось його, воно так надійно скручено, що фіг розбереш його. Придеться спортить. О. Тут ребра збоку, щоб братися дуже удобно. Я беру клоц-клоц, переворачиваю. Хоча вже пальчик привик класти в ямку і вообще пісня. Короче, вот, открываюсь. Открываюсь, і мембран ми зараз. Ну, спайка, як бачите, все very wonderful, без помилок, все чотенько, ровненько, акуратненько. Це, хочу провірити мембрану, вона без дирок, без ніфіга. Тобто, якщо ви набрали модуль, багато фарби або води перекрутили, перевернули, в машинку нічого не попаде, ніяка жижа, можна за це взагалі не переживати. Герметично. От, отсюда я зняв. Я зараз хочу його витягти. Ну, тут теж пластик гарний. Прям все держиться, нічого не болтається, все спаяно, все красиво, все акуратно, куди я в камеру тичу чи не тичу, ніхто не бачить. Пластик фіг поламаєш, ля. Гну з усиллям, а він рівний стає. Короче, більш чим треба надійність. Перевіряємо мембрану, наскільки вона потужна. За всі сеанси, за багато місяців, третій раз кажу, ні разу нічого не порвалося. О. Треба більше зусиль. Я хочу її порвати. Вискакує з пальця, нічого не рветься. Одним кадром все знімаю, щоб було бачило. Ви бачили. Короче, от дивись, мафія. Все чітко, можна ставити назад, а? Працювати. Короче, тест пройден. Опачки. Забув сказати, але ви все одно то побачили, що оці голки я фігачу їми, да? Я там десь буду робити вставочки, може тут, може там, як у мене настрій буде. І там будуть показуватися, що я різними конфігураціями, які я вам зараз покажу, розкажу, якими я працюю, будуть іспользовані. І ви самі можете бачити, як вони фарбують, красять це. Я не знаю, де їх придбати в Україні, але вони є. Можете десь погуглити, поклацати. І я би совєтував, як для себе. Я беру 0,30, як я показував разницю. Тобто десяточка впереді стоїть. Вони більш м'якіші, нагрейвоші вообще пісня прям розсипає і все таке інше. Тільки майте на увазі, що, допустим, 0,5 РМ, ну 5 раунд Magnum, 0,35, тобто 12, буде більше, трошки ширше, ніж така ж голка, тільки 30, 10 заточка. Тобто як 4 Magnum примірно. То що 0,35, 12 номер, сотий раз кажу, він трошки товще діаметр голки і трошки більш. І вкупі вони 5 0,35, як 4 0. Блядь. Не так. 5 0 30, як 6. Щось не клеїться. Давайте ще раз. 5 0,35, тобто 12 діаметр. Це як 6, 6,5 0,30. То що 0,30 вуща, їх потрібно трошки більше. Ну, коротше, майте на увазі, ви берете 15 Magnum 0,35 і 0,30, 0,30 буде трошки вужче. Але то такі нюанси, така фігня, що я замітив то через 2-3 дня. Трошки вужче, та й фіг з ним, знаєш. Ну, то таке, що було в голові, може комусь і пригодиться. Во.
Та далі. Отже, розказую, як воно що тут фарбується, це в прошках. Простих наповню без цих приколів. Контурна у нас синя жопка, <clears throat> РС, Round Shader і Round Magnum біла. Тобто вони валяються на столі, ти сразу око кинув, ага, і взяв, і все, не треба там щупати, дивитися, нажимати щось. А, до речі, тут навіть жопки ці і на голці самої, якщо ти хочеш перевірити себе, це 5 RM, да, 5 RM, і ось воно тут у вас, якщо видно, цифра 5 у кружочку написана, бачите? Ну, то якщо ти там взяв і скільки ж там голок, тобі вдруг стало інтересно. Береш мікроскоп і ага, 5, все, чітко, день пішов. Ну, така тема. Тепер давайте я вам розкажу, якими саме голками я працюю. І поки буду показувати, розказувати, десь буду в куточку вставляти, а може я вже вставив. Десь там відос, якби наклейка намікає, де він саме буде. Чпуньк. Якщо ви дивились мої майстер-класи, то я там все показую, розказую, хто не бачив або бачив, я один фіг вам напомню. Для нацарапок я використовую, нацарапки — це така штука, як царапаєш, ну, закріпляєш малюнок голкою тонкою, як для мене це 5 RL в основному. Ну, була така масштабна робота велика і то все. Треба трохи товщу лінію. Не то, що це тяжко назвати лінією, але я макаю 5 RL, допустим, в світлий грейвош. Ляп. Виліт не дуже, ну такий середній. І не калю контур прям світлим грейвошем, а просто як олівцем веду по папірцю так легенько. Тобто роблю мітку, вона трошки покрасніла і там трошки сірого цього грейвоша. Якщо в кольорі, теж можу кольором так робити, тобто макаю в потрібний колір, водичку трохи, щоб вона розбавила, щоб було як грейвош, щоб лінія не була дуже така жорстка, темна, видна дуже і навязчива, а так процарапалась кольором і теж царапаю. Тобто це для цього я використовую 5 і 7 RL. 5 і 7 RL, вони мене влаштовують, ширше не потрібно, ну можна все робити і п'ятеркою. Тройка дуже травмована, чого? Того, що вона більше заходить в шкіру, і травмує більше, вавка, ця рана довше восстанавливається та все таке інше. Для тонких контурів ті ж самі голки 5 RL, 7 RL. І, тобто ти просто вмикаєш в чорний і ведеш трохи глибше, щоб був рівний контур. Нагадаю, одна глибина, одна швидкість і один натяг шкіри. Оп, і все. Глибина, швидкість і пішов. З релками розібрались. У мене в арсеналі 5 і 7 RL. Все. Також в арсеналі в мене є ще RS. Раніше я використовував тільки 9 RS, то для товстого, така 9 RS в пучки голка. Це і для жорсткого контуру, ну як жорсткого, просто товстого. І для мелких закрасів, і для мелких тінюшек фігарив я її. Зараз я розкрепостився і взяв собі не то, не сьо. Я взяв собі дві RS, 7 RS та 14 RS 0,30. Ну, тобто, якщо це були 0,35, це було б не 14, а 11 RS. Ну, поняли, да, прикол? Я перед цим розказував довго-довго про ці нюансики. І, як я сказав, той голкою я і контурю, і красю, і навіть можу, якщо б'ю десь шерсть цими голками, то на царапку можу прямо зробити акуратненько теж цією голкою. Все, про RS сказав. Настала черга РМ. РМ, як ми вже всі умні знаємо, що це білі жопки у нас. Я використовую, ось я підготував стіл на завтрашній день. Поки я тут розказую, то там все бачите, як воно малює, мабуть.
Якщо я не удалив з телефона ті відики. Короче, ось, зараз беру акуратно, тут не видно боком. 15 РС, РМ, прости господи. 15 РМ, 13 РМ і 11 РМ. Тут вона боком лягла, собака, вот, короче. Я ложу три голки на роботу. Беру малі участки для тінів, закрасів 11 РМ-ку. І якщо мені треба або 13, або 15. Рідко коли всі три використовую. Буває таке, що тільки одну із них. Дивлячись, яка робота, яка площадь, яка татуха, як детально треба зробити то или інакше движення. Ну, короче, то вже на вкус і цвет. Те ж саме з РС-ками. Жопки у нас м'ятні такі. З РС-ками у нас те ж саме, я кладу 7 РС. Голку на стіл робочий, під стіл робочий, вони зараз закриті, на столі вже все чисте. 7 і 14. І яку треба, ту і використовую. Потрібно дві, беру дві. Ну, коротше, от такі голки, от так використовую, от так працюю. Тобто я вам зараз нагадаю все підряд, щоб все заповнило. Може, хтось собі запише цей арсенал і буде використовувати. Камера не тряси, собака. Отже, 5 РЛ, 7 РЛ, 7 РС, 14 РС, 11 РМ, 13 РМ і 15 РМ. Для високих, хотів сказати, для широких площ, гіперрозтяжок, товстих, де соединення, там рука така плавна, велика тінь, розтяжка. Я використовую 21, 19, 21, 23 магнум, якийсь там около 20 РМ теж. І все, в принципі, на цьому. О. Ну все, банда, що міг показав, розказав, як я вже згадував, що про іголки відік. Про і не про, там різниця незначна, ці чуть дорожче будуть, але якщо ви, на мій погляд, закриєте очі, візьмете ту і просту голку, ну, різниці там особо і нема, а може взагалі нема. Просто ця зручніший пластик, цікавіше ці жопки, і метал може різний відрізняється. Ну, коротше, ось такий прикол. Але якщо брати, то я би брав би про, якщо вибір, а якщо нема, можна прості. Жалко, пачку викинув, шукав, шукав, ніфіга не знайшов. Ось, чим міг. Якщо ти ще тут, то будемо прощатися. Клоц. Дякую, що подивились цей відік. Шукайте голки EMALLA в Україні. До речі, у них гарний сервіс, відгуки і все таке. Нафіга шукати в Україні, можете їм написати на сайт, буде посилання на інсту, їхній сайт і все таке інше під цим відео. Поки нічого міняти в цьому житті на рахунок голок я не буду, мене все влаштовує, все чотенько. І дякую, мені ще машинку подарили. Ха-ха. Все, банда, радий був для вас віщать ці новості, якби не новості, але може комусь інфа допоможе, буде в руку в поміч. Дякую, що подивилися цей ролик, там лайки, собаки всякі, що-небудь клацайте, або нічого не клацайте. Все, покеда вам. Якщо що, пишіть. Гарного дня, життя та й всього, всього, всього. Пока. Забув, забув, забув. У мене ще п'ятий РМ Magnum є, знайшов його, прикиньте. Використовував, чесно кажучи, 3-4 рази РМ-ку цю, а потім взяв РС-ку по привичці 14 і швидше її зробив чогось. Може, діла привички, а може, фіг його знає. Коротше, у мене ще є 5 РМ. Але Діма тільки на праздники їх бере. Тепер точно все.